Продукти харчування на ринках Одеси знову подорожчали. З урахуванням нинішніх цін одесити стали не лише економити на найнеобхіднішому, а й відмовляти собі в елементарних продуктах. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Мабуть, кожен, хто відвідує сьогодні ринок чи магазин, почувається, м'яко кажучи, не оптимістично. Адже багато що тут не по кишені середньостатистичному одеситу. Чи вважають городяни, що ціни на продукти лише збільшуються і у чому доводиться собі відмовляти, ми вирішили дізнатися у них самих.
На восемьсот гривен, что можно позволить. Цены подняли за последнее время очень.
На что?
Ну, на яйца, ну, мясо, оно и раньше для нас было недоступно. Овощи тоже так.
Каждый раз приходишь и вздыхаешь от ужаса, от цен. Очень, очень сложно. В мясных продуктах, в молочных, к сожалению, отказываешь, хотя они необходимы. Ну и фрукты, даже овощи. На сегодняшний этап сделать борщ или винегрет – это большие проблемы.
Чтобы они нравились, потому как они растут, м, они не нравятся. Но кушать-то надо. <laughs> Вот и все.
А вы себе вот в чем-то сейчас отказываете?
Но, по крайней мере, э, отказывать нет. Может быть, меньше покупаю, чем хотелось бы.
Ну как могу? Пошла посмотрела мясо семьдесят рублей говядина. Я могу себе позволить на свои девятьсот гривен пенсии. Да вы же сами видите, что растут. Морковка четыре-пять рублей. А была недавно три, два пятьдесят.
Цены растут, зарплата не повышается. Нормально питаться, это я имею в виду вот покупать все, что не отказывать себе. А так каждый экономит копейку до копейки, потому что уходит только все на коммунальные и на питание. А на все остальное одеться, например, на ребенка, не хватает, конечно.
В основному одесити помітили підйом цін на молочні продукти, яйця та м'ясо. Так, наприклад, якщо минулого тижня десяток яєць можна було придбати за дев'ять гривень, то сьогодні вони коштують десять-чотирнадцять гривень. Враховуючи те, що не за горами Великдень, ціни на яйця лише зростатимуть. Реалізатори молочної продукції скаржаться на відсутність покупців, в яких просто не вистачає грошей на молочку.
Я двадцять п'ять творожок в мене обезжирений. Ну, звісно, трошки ростуть трошечки, звісно, не секрет, звісно. Спросу немає. Геть, ото це ж сидимо, бачите, вторий день ми ніяк не можемо не допродати нічого. Ні сливка не йде, нічого. Очень, очень, очень медленно. Ну, нету людей денег. И мы так думаем. Нету людей денег. Зарплаты нету, работы нету. Люди выживают на свои пенсии и все. А що пенсія? Услуги заплатять, і за этого заплатять, за воду заплатять, то їм, їм нема з чим приходити на базар.
Що ж стосується овочів, то продавці констатують подорожчання лише грибів. Вартість інших овочів, за їхніми словами, не збільшилась. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».